Є сорти полуниці, які нарощують ну, дуже красиву кореневу систему. Вони такі товстенькі в шийці, такі приємно продавати, таку приємно мати. Дивіться, ну ось настала осінь. Але, на жаль, це не всі. Це у нас сорт ранній Верона. Вона завжди має таку гарну розсаду, бо її відносно небагато, так як Алегро, так як Румби, так як Амі нарощують величезну кореневу систему. Хотілося б мати а, таку кореневу систему в таких сортів, як Брілла та Сандра. Сорти популярні, люди хочуть їх замовляти, але з Брілла я не, не прощаюся. Сандру я мала три роки. Дуже її хочу, дуже замовляють, але мені трішки незручно і не хочеться вибачатись перед кожним, бо немає шикарної кореневої системи в Брілли. Ніколи. Вона настільки густа, що у, в умовах відкритого ґрунту там можна ногу поламати, коли зайдеш <laughs> в її дебрі. Ну, друге діло касетна розсада, друге діло стаканчикова розсада, коли ви працюєте із стаканчиковою і касетною розсадою. Я ні, у мене тільки відкритий ґрунт. Тому я не хочу цього сорта, я скажу йому папа Сандрі. А з Брілою будемо якось миритися, нема в неї шикарного. Ну, таке куценьке все. Так же, як і Олімпія, хочеться зняти окреме відео з цього приводу. Сорт Олімпія не має довгого коріння. Я не знаю, як у кого, у мене це вже не перший рік. Я постійно думаю, що чогось їй не хватило, а насправді, а насправді вона така куца. Так що вирощуємо красиву кореневу систему, не соромимося продавати ось такі величезні кабанчики. Гарні, гарна розсада. Всім бажаю успіху!